Навіщо ти не забираєш лунки? Тобі зараз поясню, якщо ти не знаєш правила тут, як потрібно збирати лунки, то йди почитай їх. Людина, яка прийшла і зайняла лунки, це її лунки. Поки вона звідси не вийде, це її лунки, вона там збирає. На початку ти збирала, де було три лунки, туди пішла і туди далі збираєш. Не треба забирати в інших лунки, не дратуй, пожалуйста. Тобі вроді, баба, тобі вроді 25 плюс. Але ти тупа, як собі варник, я тобі серйозно кажу. Не знаєш правила, то тіряйся звідси. Не окай. Заїбала реально.
Лиш ти, баба.
Мені це просто
Кого тут бабою назвати?
А тобі вообще права голосу ніхто не давав. Ти закрив рота і пішов збирати на своїх три лунки, понятно? Ще якісь питання будуть, я думаю, не будуть. Завели свою вафлю і пішов нахуй звідси.
Я не думала, що ти така зразу пішла.
Я така, реально дратують йобки. А ти вообще, Іван Кремець, пішов нахуй звідси і збираєш на своїй території. Їбать, вафлю свою відкриваєш тут.
Оце ти забівна.
Что слышно? Так подожди, если есть на это причины, подожди.
Ну так бо ви якийсь сутеньор.
То есть, смотри, мы стоим, разговариваем, кто-то там на заднем фоне и своих начинает что-то
Ну, так Нащо ви обзиваєте нашу людину спочатку, а потім ще
высказывать.